Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо сьогодні про любов. Так, про любов. Про любов безусловну, безумовну любов, про любов материнську, про любов до наших дітей, які зараз визволяють нашу батьківщину. Про те, як ми любимо своїх дітей. І що ми відчуваємо зараз цю хвилиночку, коли наші дітки не з нами. Чи сини це, чи доньки. Однаково серце мами не болить. Серце мами б'ється, неначе пташка в клітці, рветься туди, до своєї дитини, щоби захистить, оберегти, закрити собою, підсобить. І у нас є помічник, який це робить навіть тоді, коли ми його не просимо. Він бачить наші турботи, бачить наше хвилювання, бачить тугу нашу. І в хвилини розпачу, тривоги, в хвилину страхів звертайтеся до нього, звертайтеся до Господа нашого, до Батька нашого Небесного, з любов'ю, яка йде із усього серця, із усієї душі, із щирою любов'ю та величезною вдячністю, і кажіть: дякую тобі, Господи, дякую за те, що ти добрий і милосердний, за те, що ти справедливий, за те, що ти сердечний, за те, що ти любимий і люблячий. Дякую тобі, Господи, за те, що ти храниш і бережеш сина мого, за те, що ти посилаєш моєму синові, а в кого донечка, кажіть доні, за те, що ти посилаєш моєму синові розуму, мудрості, свідомості, розсудливості, врівноваженості, мужності, сміливості, терплячості, доброти та товариськості. Укріпляєш у ньому силу волю і відданість батьківщині та обов'язку своєму, загартовуєш його та зміцнюєш його силу і здоров'я. А іще кажіть: дякую тобі, Матір Божа, дякую тобі за те, що ти храниш і бережеш мого синочка, як свою дитину, тому що всі ми діти твої, і всі ми однаково любимо тебе і преклоняємося перед тобою, і дякуємо тобі за твою поміч. А іще прошу ангела-хранителя, ангел-хранитель синочка мого, дякую тобі за те, що ти несеш таку службу, за те, що ти храниш і бережеш мого сина, наставляєш його на вірний путь, на вірний путь, на праведний путь, на правильний путь, за те, що ти допомагаєш йому завжди, навіть тоді, коли я тебе про це не прошу, за те, що ти укриваєш його крильми від куль, від осколків, Помагаєш йому, посилаєш йому удачу, виручаєш із біди, коли це треба. Дякую вам усі сили небесні, дякую вам, сили небесні, сили земні. Дякую вам усі архангели, дякую тобі, архангел Михаїл, ти защитник воїнів, ти захищаєш наших дітей, захищаєш наших чоловіків, братів, синів, чоловіків. Дякую тобі, Архангел Михаїл, за те, що вони всі живі, здорові і неушкоджені вертаються додому з перемогою. Любі мої, молимося за це. І не кажіть «пошли», а утверждайте, що так воно є. І не кажіть, що буде, кажіть, що воно вже є, і тоді воно буде. І не кажіть, що поганих якихось слів, що, що, щоб обминула якась там біда. Кажіть, щоб удача, удача супутствувала їм на кожному кроці. І наші думки будуть ставати матеріальними. Вони обов'язково допоможуть нашим рідним, нашим близьким, дорогим серцю, нашим захисникам. Я люблю вас. Я бажаю вам щастя. Я бажаю вам, щоб сльози ваші були тільки, тільки від радості. Я бажаю усім терплячості. Я бажаю вам усім мудрості. Я бажаю вам усім, любі матусі, дождатися своїх ріднесеньких, дорогих дітей, чоловіків, батьків, братів, дождатися живими і неушкодженими. І нехай Господь береже їх, хранить і захищає. І нехай вони будуть у безпеці. І дай їм Бог здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра.